Днями екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі зібрав львівську інтелігенцію та активну молодь, аби поділитися своїми думками стосовно майбутнього України та порівняти агресію Росії щодо двох держав. Грузія та Україна – дві держави, які позбулись радянського ярма та встали на самостійний шлях розвитку. Цей факт продовжує дратувати політичне керівництво Росії. Тому протягом 23 років жителі двох держав спостерігали інформаційну та військову агресію проти себе. У Львівському католицькому університеті колишній президент Грузії Михаїл Саакашвілі розказав львів'янам, яка, на його думку, ціль Владіміра Путіна.
Цель политика не для того, чтобы его любили. Цель политика, чтобы он что-то хорошее, к лучшему поменял в обществе. Вот Путин не хочет ничего менять к лучшему, и он не хочет, чтобы его любили, но он хочет, чтобы его боялись. <clears throat> На последней встрече, которая у меня была с ним в Кремле перед войной, когда я уже встал и уходил, он мне сказал: твои друзья на Западе обещают тебе много хорошего, но они ничего не выполняют. Я тебе обещаю много плохого, но я всегда свое выполняю. Поэтому и вот это принцип, что его должны бояться. И его боялись очень многие западных лидеров, его боялись целые народы. Все знают, что лучше с ним, знаете, как бандит, хулиган выходит там вечером во двор, а милиции нет вокруг нигде, или он там с ними там договоры состоит. И он, никто не хочет с бандитом иметь дело, правильно? Он там одного по шее даст, другого там еще там, другому обматерит, третьего что-то отнимет. И никто не хочет иметь дело. Вот и он держится на этом страхе, что все знают, что бандит что скажет, лучше выполнить, потому что ничего с ним связываться. Украинцы показали, что они его не боятся. Это главное, если бы сказал, из трех ошибок, какая его самая главная, это третья была самая главная ошибка, что он посчитал автоматически, что украинцы будут его бояться. Лучшим ответом Украины, с моей точки зрения, кроме, конечно, самопожертвований и героизма украинских солдат, но если взять еще в целом общество, лучшим ответом Украины была известная песня, да, ля-ля-ля, конечно.
Також грузинський реформатор поділився міркуваннями стосовно того, як Україні позбавитися статусу посткомуністичної, постсоціалістичної держави та стати на шлях розвитку кращих європейських країн. Ефективні реформи за 8 років змінили стандарти життя у Грузії, тому Саакашвілі радить не зволікати з реформами в Україні.
Це є прекрасний приклад такого самого корумпованого, такого самого патріархального суспільства, яке команда молодих реформаторів просто струснула і 8 років проводила суперуспішні реформи. На жаль, радянська спадщина є настільки глибокою, що ми побачили, що після цих 8 років суспільство проголосувало за конкурента, тобто проголосувало за те, щоб Можливо, частково повернутися до свого такого комфортного сплячого стану.
Виступ грузинського лідера додав запалу львівській молоді. Студенти в один голос стверджують, що готові вже сьогодні змінювати свою країну, а Грузія може стати для них хорошим прикладом.
Стосовно реформ, які були проведені в Грузії, я думаю, що так, частина з них підійде до України. Я думаю, що Грузія входить в те число країн, з яких нам просто потрібно черпати досвід. Я думаю, що для України ми з Грузії можемо взяти певні уроки.
До важливих реформ потрібно підходити з холодним розумом, відклавши емоції на задній план. Тому не потрібно проєктувати досвід Грузії на Україну, а виробити власний ефективний комплекс реформ.
Будь-які реформи вони ведуть до кращого, якщо ми вкладаємо в них добро. І приклад тих реформ, які робила Грузія, напевно, що потрібно взяти до уваги, але треба звернути увагу також на те, що наш народ є досить великим. І тому тут реформи, напевно, що потрібно проводити зовсім з іншим підходом і з іншим розумінням, враховуючи ті виклики часу і ті обставини, в яких сьогодні знаходиться наш український народ.